Шотландія готова надати українцям допомогу та підтримку. Якщо ви з України та живете в Шотландії в тимчасовому житлі, ми хочемо допомогти вам знайти альтернативне житло. У таких регіонах, як Абердін, Файф та Пертшир, є яскраві спільноти та більший вибір житла. Ми знаємо, що перспектива ще одного переїзду може бути хвилюючою, адже це вимагає пошуку нової роботи та школи, якщо у вас є діти. Але по всій країні пропонується підтримка, яка допоможе вам налагодити життя тут. Ви можете орендувати житло самостійно, але, будь ласка, переконайтеся, що домовласник зареєстрований у місцевій раді. Або ми можемо знайти для вас спонсорів, які живуть у Шотландії та хочуть надати житло. Щоб знайти спонсора, спочатку слід звернутися до відділу місцевої ради з питань розселення. Там з вами обговорять ваші потреби і підберуть для вас найкращий з доступних варіантів. Перш ніж ви погодитеся, у вас буде можливість зустрітися зі спонсором особисто. І після досягнення домовленості вам допоможуть влаштуватися на новому місці. Хоч би яке рішення щодо проживання в Шотландії ви прийняли, ми готові надати вам допомогу та підтримку. Додаткова інформація щодо пошуку житла доступна на сайті gov dot scot slash ukraine hyphen people.